Також приїхав Samsung A50, ціна 2800 гривень. В комплекті йде коробочка та зарядний шнур Type-C. Телефон має досить непоганий, хороший стан. Type-C роз'єм підтримує швидку зарядочку, також роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів немає ніяких. За додатковою платою можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Ось показую інформацію про телефон Galaxy A50, 11 Android. По пам'яті зараз покажу. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Камера в цих модельках досить хороша, гарненько показує. В комплекті, нагадую, коробка, зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також можна поклеїти захисне скло. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Гортайте вверх та вниз і додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.